Багато хто мріє про фінансову свободу та розкішний стиль життя, де немає обмежень і відкриті всі можливості. Сьогодні ці мрії стають ближчими завдяки сучасним технологіям, зокрема криптовалюті. Біткоін, як найвідоміша цифрова валюта, відкриває шлях до нових фінансових горизонтів. Саме він може стати першим кроком на шляху до досягнення ваших цілей та бажань. Уявіть собі життя, де ви керуєте розкішним «Мерседес» і насолоджуєтесь яскравими моментами у світі, що змінюється під неоновими вогнями. Криптовалюта – це не лише інвестиція, а й можливість змінити своє майбутнє вже сьогодні. Починати з основ є надзвичайно важливо, адже розуміння біткоїна та технології блокчейн відкриває двері до сучасного світу фінансів. Біткоін став першою децентралізованою цифровою валютою, а блокчейн забезпечує прозорість і безпеку всіх транзакцій. Ці технології вже змінюють підходи до зберігання та передачі цінностей у глобальному масштабі. Вивчаючи їх, ви отримуєте фундаментальні знання, які допоможуть орієнтуватися у світі цифрових активів. З кожним кроком у навчанні ви стаєте частиною майбутнього фінансової системи, де інновації та розвиток визначають нові правила гри. Вивчення ризиків, гаманців, бірж та аналізу графіків є фундаментом для успішного старту у світі інвестицій. Аналітика дозволяє приймати обґрунтовані рішення, а терпіння і дисципліна допомагають уникати імпульсивних помилок. Постійне навчання відкриває нові можливості та дозволяє адаптуватися до змін ринку. Символи успіху завжди супроводжують тих, хто не зупиняється на досягнутому. Кожен різкий перехід – це виклик, який можна подолати завдяки знанням і самовладанню. Виділяйте для себе ключові поняття, адже саме вони стануть вашими орієнтирами на шляху до фінансової незалежності. Світ криптовалют не обіцяє легких перемог, але відкриває нові можливості для тих, хто готовий розвиватися та працювати над собою. Успіх приходить до тих, хто не боїться викликів і постійно вдосконалює свої знання та навички. Пам'ятайте, що майбутнє створюють ті, хто діє сьогодні. Не зупиняйтеся на досягнутому, рухайтеся вперед впевнено та сміливо. Ваші зусилля обов'язково принесуть плоди, якщо ви залишитеся наполегливими. Обирайте свій шлях і створюйте власну історію успіху вже зараз.